Герої не вмирають, поки живе пам'ять про них. Ці беззаперечні істини мають знати українські діти. Відтак, аби вшанувати односельчан, у Вовковинецькій тергромаді організували футбольний турнір пам'яті.
Турнір пам'яті Володимира Тучинського і Віталія Костюка. Це наші земляки, які загинули, захищаючи незалежність нашої держави. Вони були гравцями команди «Вовки», і на їхню честь ініційовано проведення такого турніру.
На турнір пам'яті прийшли найрідніші загиблих захисників. Кажуть, футбол в житті Володимира Тучинського займав ледь не перше місце. І навіть на передовій він був з улюбленою формою.
Перший раз приїхав, як дали отпуск, забрав форму туди, каже, хай буде. Він геть ходив в неї там. А зараз менший теж там на Запорізькому і теж забрав форму туди.
Віталій Костюк – азовець, який загинув під час виконання бойового завдання. Нині його наречена зі сльозами згадує характер свого коханого, який би став зіркою цього змагання.
Він наш веселунчик, він наш позитивчик, він завжди усміхнений і ніколи не любив, коли ми плачемо. Але хай він нас вибачає, ці сльози.
Володимир та Віталій змалечку любили футбол. Про цю пристрасть знають усі присутні.
Віталік одинадцять років в мене відходив на тренування. Тут відходив, від'їздив всі змагання, які були. Володін, син до мене ходив на футбол. Володя грав в команді «Вовки». Вони обидва, Віталік доріс до дорослої команди «Вовків». І так, я шану віддаю, тому що завдяки їм я можу, ми можемо займатися з дітьми. Вони бідні віддали життя, ми хоча б цим, це саме маленьке, що ми можемо от таке вшанувати пам'ять.
Грали на район і на область грали, хлопці їздили за, за город, грали, за, за Гответпром. Та команда там була, і хлопці наші шість-сім чоловік їздили за них, грали і зайняли у дві тисячі другому, по-моєму, перше місце на, ну, на, ну, на город. Така команда була за Готпром. Що хлопці теж приймали участь і нагороди в них є.
У турнірі змагались чотири команди з Бару, Деражні, Вовковинець та Хмельницького. За призові місця команди отримали в подарунок футбольні м'ячі від громадської організації «За конкретні справи». А усі присутні вкотре проявили свою громадянську позицію і вшанували пам'ять військових, які віддали найцінніше – своє життя. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».